Вітаю, друзі! Хочу відзвітувати про пророблену роботу. Сьогодні завершаю ось цю праву стіну вверх. І зараз переходжу донизу. Позавчора цей низ був зроблений. І залишиться в мене ось тут під 45 кут робити. Ось так, як тут зроблено, тільки буде горизонтально. І двері тут підуть і тут. Вже зроблено ось верх. Це залишиться. І потім підлога. Тут вихід. Ось так я ставив плитку. Можете подивитися на каналі. Є відео прискорено в 10 разів. Ставимо лайк, підписуємося на канал. Вам не важко, мені буде приємно. Слідкуйте за прогресом. До наступних зустрічей.